Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже простий пісний супчик з галушками. Такий смачний та апетитний суп готується дуже просто та легко. Тож давайте приготуємо. В кастрюлю наливаємо трішки олії. Далі додаємо дрібно нарізану цибулю та моркву, нарізану кубиком. Перемішуємо та обсмажуємо декілька хвилин, періодично помішуючи. Тепер додаємо картоплю, нарізану кубиком, і ще декілька секунд обсмажуємо. І наливаємо воду. Після закипання солимо, перчимо, додаємо улюблені приправи до супу. Вкидаємо лавровий лист і під закритою кришкою на невеликому вогні варимо 15-20 хвилин. Далі приготуємо пісні галушки. До борошна додаємо сіль, трішки куркуми та воду. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. За потреби можна ще додавати трішки борошна або води. Має вийти ось таке в міру туге тісто. Далі беремо тісто і відщіпуємо ось такі невеличкі шматочки і викладаємо в супчик. І далі продовжуємо варити суп до готовності галушок хвилин 5-7. В кінці приготування додаємо зелень петрушки і можна куштувати. Такий пісний супчик дуже ароматний та смачний. Обов'язково приготуйте.